Всім привіт! Це коротке відео буде про канал. Навіщо я створив цей канал, яка моя ціль, наступні кроки. Взагалі я створив цей канал ще в далекому дві тисячі дев'ятнадцятому році. І вже як рік знімаю відоси. Ну як рік? Пару відео в місяць, і то криво. І так цілий рік минув. Але це все не важливо, бо скоро я виправлюся і почну знімати веселі, цікаві відео по відеоіграм. І що саме головне, це все буде українською мовою. Я хочу розвивати україномовний контент, більш популяризувати його. Мені буде цікаво почути ваші думки, пропозиції. Це допоможе мені зосередитися і прийняти правильне рішення щодо монтажу, ігор і з якою інтенсивністю будуть виходити відео. На цьому все. Дякую за перегляд, всім гарного дня, до побачення.